Добрий ранок, і це другий та третій день в Карпатах. Після сніданку ми зразу вирушили на першу локацію – гуцульське весілля.
Добрий ранок. У нас сьогодні по плану весілля і катання на джипах. А ще сказала, що нас завезуть ще в якесь круте місце, так що будемо чекати. Да, Поліна? Да.
Тут нас нагодували та напоїли, все було дуже сильно смачно. <clears throat> Про це ми не будемо говорити. Ну а тут почались танці. А після них нас зразу забрали на джипах, і ми поїхали в гори.
Оба.
І ось ми приїхали на гору Бенджола. Там були ось такі качелі, та нам дозволили на них покататись. Чесно, було дуже круто. Ну і як же без цього, нас накормили бутербродами. Ну і після цього ми сіли в джипи, поїхали до нашого автобуса, нас завезли в магазин, щоб ми скупилися, та поїхали в готель.
Добрий ранок, це третій день в Карпатах.
Як ви тільки що почули, я трохи прихворіла і в мене сів голос, але я почувала себе добре. Після сніданку ми всі зібралися та вирушили підніматися на полонину Явірник. Вона знаходилась прямо біля нашого готелю. Потім ми спустились, пообідали в нас в готелі та вирушили на ринок в Яремче. Коли ми скупились, ми вирушили в Вінницю. На ринку я купила цукерки, як в прошлий раз, ось такий магнітик, бальзам для губ з ожиною та для сестри ось такого котика. Ну і ось фото. Всім дякую за перегляд.